Доброго дня, шановні друзі та колеги. Я начальник Головного управління юстиції в місті Києві і звертаюсь до вас з приводу тієї ініціативи, яку ми маємо в сфері юстиції. Вона називається «Онлайн-будинок юстиції». Будь ласка, є презентація, і включає два компоненти. Перший компонент – це те, що ми плануємо будувати соціальний ліфт у нас в органах юстиції. Він полягає в тому, що будуть відкриті онлайн-рейтинги, куди будуть потрапляти всі бажаючі працювати в нашій системі, і відповідно до знань, навичок і вмінь, без зв'язків, без грошей і тому подібних речей, зможуть потрапляти до нас на роботу. Тобто ми плануємо побудувати таку прозору систему. Друга частина реформи полягає, можете гортати далі слайди, полягає в тому, що ми будемо безпосередньо надавати послуги в сфері юстиції в онлайн-режимі. Я це називаю в три кліки мишкою, коли не треба буде ходити в органи юстиції і стояти в чергах. Зараз це породжує велике зловживання, це може бути підставою для корупції. Ми плануємо, щоб за допомогою електронного цифрового підпису громадяни могли ідентифікувати себе і таким чином отримувати послуги. Наприклад, свідоцтво про народження дитини. Завантажуються в онлайн-режимі всі необхідні документи, і мати не ходить в РАЦС, не ходить в соцзахист, а просто отримує картку з першими коштами собі додому або куди бажатиме. Те саме стосується повторної видачі документів. Всі втрачають документи, свідоцтво про народження, про шлюб, про смерть, інші. Ми так само плануємо в онлайн-режимі це робити. Можна буде завантажити необхідні документи і поштою або кур'єром отримати необхідні документи. Причому з будь-якої точки світу. Тобто електронний цифровий підпис, ідентифікація, ми довіряємо людині і можемо видати відповідний її документ. Те саме стосується послуг в сфері єдиної виконавчої служби, коли можна буде борги погашати в онлайн-режимі, сплачувати штрафи. І головне, перед виїздом за кордон можна перевірити себе буде в базі, чи є ти боржником, чи ні. Тому що ми знаємо такі ситуації, коли ми вже на кордоні фактично і виявляється, що щось заборгували державі і нас не випускають. Ми зробимо таку систему, коли можна буде себе перевіряти, тобто спростимо цим життя. Тобто ми пропонуємо таку систему і інші послуги так само, і багато послуг, ось можете перелік подивитися, коли не треба буде ходити до нас, до чиновників Міністерства юстиції, управління юстиції, можна буде в електронній формі завантажити документи, отримувати їх так само. І ми знаємо, що інші органи влади так само мають ініціативи щодо онлайн-сервісів, готові інтегруватися, співпрацювати. Впевнений, що разом ми зможемо це зробити. Дякую.